Дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Я знову з вами. Сьогодні ми будемо вже говорити по четвертій неділі після Зелених свят. Що я хочу особливо наголосити відносно недільної Євангелії, це перш за все те, що церква ставить на таке чільне місце, перш за все, вміння випрацювати, виховати в собі таке явище, як віру. Минулої неділі ми говорили про те, що оцінкою всієї нашої діяльності, нашого духовного зросту, нашого духовного надбання є, перш за все, око. Як індикатор чистоти чи забрудненості нашого, нашої свідомості. А от віра, вона стоїть на тому фундаментальному місці, на якому вибудовується наш з вами світогляд, наше стремління осягнути те, що вже око наше оцінює як той великий, я би сказав, духовно-моральний здобуток. Ось чому саме і в євангельському, і недільному читанні в четвертій неділі, і не тільки в четвертій неділі, але в дуже багатьох недільних читаннях задіяно є витяги з Євангелія ті, які би поступово, але впевнено формували в нас світогляд, на який будував бися на потребі нашої віри, що Ісус Христос є Син Божий, що Бог є Творцем всього світу, що Йому підвласно все творіння, як на землі, так і в всесвіті, що Матір Божа є тою посередницею, яка стоїть між людством і Богом, через яку прийшов на цю землю Спаситель. Що ангельський світ – це не ен ел о, а дійсно реальний світ. Що стремління пізнати Бога і Співпрацювати з Богом – це наша з вами потреба, яка відкриває перед нами як сутність Божества, так і наше покликання у цьому земному житті. І так далі. От тому е, <clears throat> оця побудова євангельських недільних читань, а тим більше, ну, ми в більшості ходимо е, на зібрані церковне е, в неділю. А от євангельські читання, читання, верніше, вони і кожнодневні, вони систематично е, весь, так побудов, в такій системі побудовані, що церква прочитує всі Євангелія на протязі всього року. Е, І той, хто знайомий або хто ознайомлюється з календарем не тільки в, як, в плані розуміння дати там, чи кому посвячений той чи інший день в календарі, але з євангельськими читаннями, то, ми бач, то ви побачите, що дійсно Євангеліє так е, розложені, чита, євангельські читання так розложені, що Євангеліє прочитується на протязі всього року від е, А і до Я, до закінчення. Отже, давайте недільне Євангеліє все ж таки послухайте. В той час, коли Ісус увійшов в Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його словами: «Господи, слуга мій лежить дома розслаблений, тяжко мучиться». Ісус каже до нього: «Я прийду і оздоровлю його». Тоді сотник відповідь промовив: «Господи, я недостойний, щоби ти увійшов під покрівлю дому мого, але скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо я теж чоловік підвладний, маю воїнів під собою, і кажу цьому іди, і йде, а тому ходи, він приходить, і слузі моєму зроби це, він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: «Направду кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зі сходу і заходу і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом в Царстві Небесному. А сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрежет зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, хай тобі станеться по вірі твоїй». І видужав слуга в той же час. А як бачите, євангеліст змальовує, відтворює, верніше, ту подію, яка відбулася в земному житті нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, в якій старається достеменно якраз акцентувати на тому, що саме є у центрі цієї події. Не те, що сотник там прийшов, а сотник – це вже перш за все не представник юдейського народу, а римлянин. І прийшов, чувши, що йде такий знаний вчитель, який має велику силу дії, він звертається до нього словами, щоб Господь оздоровив його слугу. Але коли Господь каже, що я прийду в твій дім, то він каже, не потрібно. Каже, тільки скажи одне слово, і мій слуга виздоровіє. Оце, оцей підхід, в якому викреслюється ввіреність, впевненість цієї людини, що дійсно буде так, як скаже господар, вчитель, Господь, це одне й те саме та назва, то, звичайно, що це, перш за все, той внутрішній випрацьований світогляд, який, я би сказав, випрацьовується не тільки на вмінні підчинятися, але і на баченні того, наскільки слово наказу діє на тих, хто підчиняється. І коли е, е, про, е, наступає час діалогу між Христом і сотником, то сотник каже, ну чому ти будеш йти? Я теж людина, наділена владою, хоча і сам підвладний. Я кажу тому, іди слузі своєму чи воїнові своєму, і він йде, виконує те, він виконує те. Кажу, роби це, він робить це. Значить, оце, як би сказати, випрацьоване внутрішнє, сприйняття внутрішньої такої дисципліни, вона не робить просто, знаєте, виконавцем, автоматичним виконавцем. Вона заставляє людину більш, я би сказав, углублено підходити до розуміння важності слова, наказу, дії через слово.
І тому Христос так дивується, от наскільки ця віра є в нього, що він не, не потрібно його присутності, не потрібно якоїсь там дії з його сторони, як він це робив, оздоровлюючи сліпого, чи повертаючи життя померлим, а навпаки, тільки одного слова. А він каже, яка це велика віра. Віра в те, що дійсно Господь є господарем свого слова, тобто тої великої божественної енергії, якій підвладне все, і простір, і всі закони буття на цій землі. І ставить у приклад, що дійсно оце велика віра цієї людини. Але тут же і якби пророчо перед, е, передбачає, що прийдуть всі е, до нього із сходу, із заходу, і сяду з Авраамом, Ісааком, Яковом в Царстві Небесне. Через що? Через віру в Ісуса Христа, через віру в Месію. Тоді, коли, коли ті, хто ждав приходу Месії, не могли побачити в Христі Його, тобто Месію, не могли своїм зачерствілим серцем сприйняти Його через свою віру. І вони будуть осуджені, відкинуті у темряву кромішню, як передає євангеліст, і буде плач і скрежет там зубів. А до сотника звертається і каже, йди, хай буде по твоїй вірі. І в той же самий час е, слуга його став здоровим. От як часто ми в нашому повсякденному житті стараємося тільки одного через чудо, через якісь певні ознаки, через певну дію звертатися за потребою своєї до Бога, щоб Господь проявив себе і допоміг нам в тій чи іншій ситуації. От я все говорю, от чому саме ми відвідуємо святі місця? Заради чого? Чи ми в, в ролі туристів, чи ми в ролі паломників? Що ми шукаємо там?
Святості, чуда, з помочі Божої, чи зустрічі з Богом там. Чи це нас заставляє наша е, така цікавість відвідати це місце? Бо ми, перш за все, повинні усвідомлювати, коли ми шукаємо е, тільки видовищ, то марне наш пошук. Коли ми шукаємо Бога, то ми перш за все повинні віднайти Його у своєму серці. А торкнутися тої, того святого місця уже з готовим серцем, наповненим віри, чистоти, відчуття е, присутності Божої. Бо часто приходиться чути е, навпаки, ох, як там красиво. Чим красиво? Ох, як там приємно. Чим приємно? Чому? В чому саме заключається краса і приємність? Постає знак, постає питання. Чи ця приємність і ця, ця краса виходить із нашої серцевини духовної, і вона, торкаючись святині, наповнюється цією святістю? Чи це просто е, такий е, ефект побаченого, який появився і тут же зникає? І дуже часто людина, яка їде або йде поклонитися святому місцю, прийшовши назад, тільки і несе те, що ефект побаченого, тобто так званий е, зоровий ефект, а не духовний. Бо духовний ефект – це перш за все уже настримлення себе до того, щоби зустрітися з святістю. Але чи я можу зустрітися, вмістити святість тоді, коли моє серце не готове? Отак же само, як в цього сотника. Він, як я перше говорив, він людина дисципліни.
Де людина, яка живе в ритмі е, на, наказу, підчиненості, але він же тут же е, усвідомлює, що коли слово наказу має таку велику силу, яка заставляє велику кількість народу е, творити е, одне і те же саме, тобто підчинятися цьому слову, то тим більше слово цілителя, як він сприймає Христа, воно надзвичайно теж наповнено великою силою і енергією. І не дос-, йому не потрібно е, йти і що то ще проявляти себе в якихось діях, лише тільки в одному слові. От наповнене серце цим, цього сотника. Так, він поганин, але він же відчуває оцю е, силу, е, я би сказав, духовної такої наснаги, яка сприймає істину такою, якою вона по суті є. Він не перекручує її, він не спотворює її. А ми часто от спотворюємо це, тому що е, шукаємо зорового е, задовільнення, а не духовного. От тому для нас оця е, євангельська розповідь, вона є дуже особливо повчальна. Наскільки ми можемо е, сприймати Божу е, благодать духом, е, наскільки ця благодать впливає на нашу підсвідомість, витворюючи оту чистоту серця і думки, які здатні вмістити Бога, чисті серцем Бога вміщають, говорить Христос, називаючи їх блаженними. От оця чистота, і <clears throat> яка стає підґрунтям тої великої віри, того провідника, який об'єднує нас з Богом, з першоджерелом всього буття на цій землі, наповнюючи тою великою благодаттю, тою великою енергією, якої потребує наше тіло і наша душа. От чому суть нинішнього е, е, недільного Євангелія. І тим більше, от, Апостол Павло до римлян, він якраз і вказує на те, що саме стоїть перепоною до віри, до цієї великої чистоти духовної, і що стоїть якраз з тою великою енергією, яка наповнює нашу душу. От він як на, е, е, акцентує це. Браття, звільнившись від гріха, ви стали слугами правди. Я говорю по-людськи, через неміч вашого тіла. Бо так, як ви колись віддавали свої органи на служіння нечистоті і беззаконню, щоб жити беззаконно, так нині віддайте ваші органи на служіння праведності, так на освячення. Бо коли ви були слугами гріха, ви були вільні від справедливості. Які ж плоди ви тоді мали? Нині ви соромитеся цього, бо кінець цьому – смерть. Тепер же, звільнившись від гріха, ви стали слугами Божими, маєте ваш плід на освячення, а кінець життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар ласки Божої життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. От як е, цікаво, дохідливо пояснює апостол е, саму е, потребу освячення себе вірою, наскільки ця велика енергія чистоти дає нам можливість освячувати себе, усвідомлювати свій стан, і тим більше, якщо щось не гаразд в нашому становищі, шукати виправлення, шукати е, виходу з цього і осягнення того, що потрібно для нашої душі. Тобто душі, яка прагне все єднатися з Богом. Вона, е, по суті, є його часточкою і все стремиться до Бога. Наше тіло часто стає на перешкоді цього, а наш розум ніяк не може вирішити, на якій стороні стати. От і весь час йде оця постійна боротьба. От чому саме і християнин повинен працювати над собою в царині, перш за все, володіння своїм розумом і своєю силою волі. От чому молитва в монахів, так звана е, Ісусова молитва, вона є неперестанна на їхніх устах. Чому саме? Та тому, що це ж саме, е, що ми бачимо в житті нашому поряд з нами. Коли ми хочемо чогось досягнути, ми повинні працювати над цим досягненням. Спортсмен тренується для того, щоб розпрацювати своє тіло. Так само і ми тренуємося в праці, в навиках, для того, щоб мати фахові навики. А от чи ми тренуємо свій розум і своє, свою силу волі, це вже знак питання. А для того, щоб вони були підчинені нам, нашому сумлінню, значить, ми повинні працювати над цим. І от першим таким, можна сказати, щаблем у цій праці є якраз вміння молитися. Тобто тоді, коли розум підчинений розмові з Богом, коли воля наша підчинена тому духовному бажанню, яке повстає не від тіла нашого, а від душі нашої. Коли наша зарозумілість поступається тому тверезому розсудку, який дає нам можливість пізнати речі по своїй сутності і самого себе по своєму покликанню. Не просто як людини, яка живе на цій землі, а людини, яка сотворена до життя вічного. Як пройти цей шлях? От якраз і основним, я би сказав, предметом і наукою є Євангеліє. Наскільки ми розуміємо потребу його в нашому житті, наскільки ми збагачуємо себе його знаннями, наскільки ми витворюємо себе носіями правди Божої. І тим більше випрацьовуємо в собі оцю велику силу віри, віри, без якої угодити неможливо Богові. Випрацьовуйте, най Бог помагає кожному із нас і кожному із вас. Слава Ісусу Христу! Дякую за увагу!